Про турнікети. Способи накладення турнікетів. Для цього ми використовуємо, як, ну, в базовому варіанті два рану і одразу перетискаємо судину прямо пальцями туди в рану. І там і втрамбовує це тампонуючий матеріал в рану.
На сьогоднішній день з фахівцями медичного центру проводяться заняття щодо підготовки і вдосконалення навичок з надання медичної допомоги.
Але ж тиснути.
Але тиснете.
Там кровотеча, її треба зупиняти.
Натягом. Не зробите зразу натяг, потім якби... Тут кінчики лейкопластиром впереді перемотали.
Славутська територіальна оборона в дії, і ми бачимо, що члени добровольчого формування сьогодні займаються, системно займаються і виконують роботу, і виконують той план, який сьогодні ставиться керівництвом тероборони, командиром тероборони. Тому е, сьогодні ми бачимо медичні заняття, де дуже відповідальні сьогодні є. Ну, фахівці надають, надають консультації, дуже відповідально наші члени територіальної оборони до цього відносяться. Тому Славутська тероборона є, існує. Всіх запрошуємо. Слава Україні!
Як зав'язку. Тут вже е, кров не має виливатися якось. Якщо